Здоровенькі були! З чого ви взяли, що це плапігат? Я не міг з'явитися сам собою. І Самого дратує ті дурноваста заставка. Але тепер ми зможемо разом це виправити. Подорож поки що закінчилась, тому нам і справді потрібна нова заставка. А моя місія на цьому закінчилась. Сподіваюсь, ще побачимось. Привіт! Заряді контенту довелось знову заїхати в пустелю. А може й ні, я навіть і не знаю, де я зараз. Опля. Ваше негодование по поводу видео, созданных нейросетями, очень понятно. Вас бесят такие видео, просто потому что вы пока еще можете отличить их от реальных. Но еще от назад создать даже вообще хоть какое-нибудь подобное было невозможно. Но я думаю, пройдет еще совсем немного лет, когда вы уже не сможете этого сделать. Если вы не сможете уже отличить реальность от подделки, что тогда? сами уже перестал обращать внимание на это. Или нравится, и я смотрю. Или не нравится, и я не смотрю. Зачем куда-то ездить, преодолевать трудности? Да по холоду, под дождем. Если можно просто пощелкать мышкой, сидя дома в тепле, и вот тебе готовый контент а скоро Илон Маск сделает нейроинтерфейс, то можно будет просто подумать. Только помечтал о чем-то, а кино уже готово. А в мое время не было таких камер, и не было ютуба. Но теперь вы сможете увидеть и мое путешествие. Неужели это не прекрасно? Що нове дарить такі можливості. Ну от, тепер і я можу виїхати за границю. Новин, ну, тепер можна силою думки переміститись в будь-яке місце. Слітаємо на Альфу Центавра на минутку і одразу обратно. Шалом хунта. Ми нарешті дісталися до Марса. Було нелегко, але ми змогли. Навколо пісок? Зовсім немає води і вайфай не ловиться. Спочатку сходимо в Lidl, вивчимо ціни на продукти. А може спочатку папівку? Тришечки, але ведро. Ну що ж, містер Андерсон, у мене мінус одно. Бідний Йорік. Я знав його. Гараце. Бить чи не будь. Вот в чому вопрос. Попалися. Тепер ви звідси ніколи не вийдете. Поки що ти можеш відрізнити сон від реальності. Але не за горами той час, коли вже не зможеш. А коли це станеться, ти навіть цього й не помітиш. Тому можеш сам обрати, чому вірити, а чому ні.